Привіт усім, хто слухає зараз цей подкаст. І знаєте, я вирішив у цьому подкасті вам розповісти про свої відносини з Майнкрафтом і чому в мене вони нормально не склалися. Тому що ж, не буду довго тягнути, тому починаємо зараз. Історія мого знайомства з Майнкрафтом почалася ще у дві тисячі тринадцятому році. Ще у ті часи, коли я був у дитячому садочку, і там один із моїх, так скажемо, приятелів розповідав, що він там в баті на компі грав якраз в Minecraft. Але я не зрозумів, про що він і що це за Minecraft такий. Тому що до відеоігр в мене тоді не було нормального доступу, і ще у ті часи я грав на кнопочному телефоні, тому, в принципі, для мене ця розповідь була досить чужою, і після чого я про Minecraft забув надовго. Потім вже у чотирнадцятому році я переїхав у інше місто жити, і після чого я собі знайшов нових друзів, і вони мені теж розповідали про Minecraft і наскільки це кльова гра. Але я не міг їх зрозуміти, тому що я Майнкрафту ніколи навіть в очі не бачив, через що я теж про Minecraft забув. Але настав дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я дуже сильно любив читати такі каталоги Лего, ну знаєте, пули такі. І через що у п'ятнадцятому році я знайшов, опа, Лего Minecraft. І я все ж таки зміг зацікавитися цією грою. І я почав шукати інформацію про те, що це таке. І після цього в мене почався шлях любителя Майнкрафту. По крайній мері, я не міг мати нормального доступу до майну, через що я проходив його на Ютубі, дивився, як усілякі ютубери моди проходять, дивився дуже багато анімацій, як і три ді, так і Лего, і, в принципі, мені був дуже цікавий Minecraft. І ось у дві тисячі сімнадцятому році я зміг нормально пограти у Minecraft. Мені купив його батько. Купив він мені Minecraft Pocket Edition для мого старого планшету, який дуже важко тягнув Minecraft, і я там хвилин п'ять чекав, доки усе там завантажиться. Але все ж таки, у ті часи була ще версія Minecraft один точка дванадцять. І, в принципі, я запустив Minecraft, зайшов зразу у креатив і почав просто страждати якоюсь фігньою.
Але Minecraft не говорив мені, що робити. Він мені не дав якоїсь чіткої цілі, через що я не розумів, що мені робити, куди йти. Через що я просто блукав дуже довго світом, а після чого я там починав будувати будиночки з гравію, які в мене руйнувалися, я не розумів чому, після чого починав просто там копати щось там дуже довго. Після того, як я там дуже довго копав усіляку землю, я потім пішов, знову почав будувати будиночки з усіляких каменів і так далі. Після чого я там спавнив дуже багато мобів, а потім їх вбивав. Було, коротше, ну мені якби не дуже весело, тому що я не розумів, чим себе зайняти. Після цього я згадав, що деякі ютубери там робили портали в рай, або портал у світ алмазів і так далі, після чого я намагався повторити їхні портали. Але усі там ми знаємо, що то були моди. Але я не знав про існування модів, через що я був дуже сильно розчарований. Потім я наважився пограти у режим виживання. І знаєте, на сурвайвалі мені було дуже сильно важко, тому що я там якось наважувався померти ще до першого заходу сонця, через що я сказав, ну нафіг це ваше виживання, і грав далі в креативі. А що там з друзями? Ну, в принципі, як вам сказати. По-перше, я не знав, як грати в онлайні, через що я там завжди грав один. По-друге, мої друзі зі мною тупо не хотіли навіть і грати. А потім, через декілька років, я зрозумів, що вони мені і друзями не були. Але потім я дізнався про те, що таке моди для Майнкрафта. І я закачав собі пару модів, поганяв з ними, було класно, але я забив на них. Потім ще я дізнався, що таке мапи для Майнкрафту, і ось мапи мені дуже сильно сподобалися. Я накачував багато усіляких мап. Наприклад, мапа з Балді, або з Бенді, або з сусідом і так далі. Я там розважався по повній.
Але після цього усього я пішов з Майнкрафту, але повернувся, коли дізнався про його нове оновлення під назвою один точка тринадцять, коли додали усілякі підводні штучки. Але після цього моменту я знову пішов з Майнкрафту, тому що я не знав, чим себе нормально зайняти. Але потім я читав журнали по Майнкрафту, ну в нас в Україні такі видавали. І там я дізнався про існування такої штуки, як Minecraft Story Mode. І мені було дуже цікаво, типу, що це? Майнкрафт з сюжетом, та й ще виглядає так непогано. Я хочу спробувати у таке пограти. Знайшов я його у ті часи у плеймаркеті, зайшов в нього, перші десять хвилин пограв і потім зрозумів, що це якийсь мультик, і потім я його видалив. І так би я би і забув про існування Майнкрафту, доки не почався вісімнадцятий рік. У вісімнадцятому році вийшло моє найулюбленіше оновлення один точка чотирнадцять, де зробили оновлення на селян, їхній інтелект, а також додали рейди. І все, я у цьому оновленні застряг дуже надовго. По-перше, коли я знаходив там якісь селища, я не відчував себе одним. А також я дуже сильно кайфував, захищаючи жителів від рейдів і усіляких таких штук. І іноді я тупо відтворював для себе якусь ер пе, де я просто ходив, допомагав селянам і так далі. Так, це можна було назвати якоюсь стадією шизофренії, але все ж таки мені було дуже приємно грати у цьому оновленні, просто тому що я знайшов селян і я з ними бавився як міг. І після цього моменту я ще й дізнався, як грати нормально в Майнкрафт. Я дізнався, що у Майнкрафті є кінцівка, і там треба вбити якогось дракона. Також я дізнався, що існує якийсь там Незер. І через що я не розумів, як зробити портал в Незер, через що я дивився про це на Ютубі. І про те, як знайти дракона края, я теж й дивився на Ютубі. Після цього я вже вирішив повністю пройти Майнкрафт. Як завжди, зайшов в креатив, узяв собі безкінечну кількість очей краю і просто кидав їх і летів за ними. Летів я за ними десь годину, після чого я там прокопав вниз, знайшов портал якраз в край, потім я там завалив дракона і кінець.
І якби в мене душа стала пустою, тому що я очікував від кінцівки Майнкрафту чогось більшого. Але усі там ми розуміємо, що грати треба було на виживанні, а не в креативі. Ну і якби після цього я закинув Minecraft, тому що я вважав, що я там усе побачив, усе пройшов і якби все. Але потім я вирішив знову спробувати Minecraft Story Mode. Ну, зайшов я в нього знову. І знаєте що? І на другий раз він мені дуже сильно сподобався. І якби Minecraft Story Mode це була найперша моя гра в жанрі інтерактивного кіно. І Story Mode мені дуже сильно запам'ятався. Я полюбив там усіх персонажів, які там тільки були. Я там полюбив його сюжет і історію і так далі. І ось Minecraft Story Mode був моїм найулюбленішим Майнкрафтом, тому що він дав мені те, що мені не вистачало в Майнкрафті. Цілі. Там була реально ціль, там був сюжет. І в мене була реально просто ціль подивитися, що буде далі. Через що, ну, я дуже полюбив Minecraft Story Mode і перепройшов його декілька разів. І ось Minecraft Story Mode, він мені дуже багато подарував ще натхнення. Мені дуже сподобалася його історія і те, як вона подається. Через що я по мотивам Story Mode писав свої комікси і так далі. Тобто мені він реально ну, дуже сильно зайшов. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році почалася трагедія. На Minecraft Story Mode студія Telltale втратила авторські права, через що Minecraft Story Mode зараз не можна ніде не завантажити, не купити. Ну, якби можна на торрент-сайтах, але це вже щось не те. Коротше, Press F Minecraft Story Mode. А вже у дві тисячі двадцятому році мені батько все ж таки зробив мій аккаунт для Майнкрафту. І я почав в нього грати нарешті нормально онлайн. Я в нього грав, почав навіть знімати свої відоси на свій перший YouTube канал і, в принципі, бавився. Я дуже сильно полюбив усілякі Bed Wars, Egg Wars і так далі, через що я там дуже багато ганяв у такий ось Minecraft. А потім ще, коли до мене приїжджали мої двоюрідні брати до мене в гості, я грав із ними на виживанні. І, до речі, виживання разом із друзями, воно набагато цікавіше, ніж грати у це самому.
Навіть на моєму першому YouTube каналі є відео, де я грав із братами у Minecraft. Якщо хочете, подивіться, там в описі буде. Ну, а так, після року так двадцять першого мене більше не цікавить Minecraft. Я не знаю навіть і чому. Мені просто не цікаво в нього зараз грати. Може, я виріс, а може, в мене просто немає цілі, що там робити. А може, в мене немає з ким пограти у це. Теж таке буває. Ну і що ж, тоді в мене ось такі ось справи. Вибачаюся за свій голос зараз, я просто хворий, я не можу нормально текст читати зараз. Та іще й при цьому я цей, в мене горло хворе, через що в мене голос може бути зараз дуже низьким. Вибачаюсь. Ну, а так, дякую за перегляд, дякую, що ви це прослухали. Що ж, до побачення, побачимося у наступних відео, подкастах та стрімах.